Понеділок, 28 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! У суботу хмельничани провели в останню земну дорогу героя Вадима Бобинюка. Чоловік народився і жив у селі Іванківці. Там навчався у школі, дуже любив читати, був добрим та щирим, розповіли його однокласники. Минулого року вирішив стати на захист країни і вступив до лав ЗСУ. Останнім часом служив на Сумському напрямку. Там 13 квітня і загинув. У захисника залишились брат та сестра. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 30 років.
Ми навчалися в селі, в школі. Тобто, з 1 по 9 клас ми разом навчалися. Був він розумним, начитаним. Взагалі він був доброю людиною. Читав він дуже багато, дуже любив він літературу. Вже потім в старшому віці, так як ми ж і далі спілкувалися, він читав більше такі документальні. Тобто його цікавила історія, його цікавила якась природа, отаке, от він таким цікавився. Він спочатку пішов добровольцем. Чого так? Бо в нього він залишився сам, без батьків, в нього є молодший брат, старша сестра. І пішов, як би сказати, захищати їх. Так як батьків не залишилося, він був старшим, виходить. Тому і пішов.
Був дуже добрий, начитаний. Він так любив книжки, гарно навчався, роботяща дитина. Ну, не можна сказати, тільки одне все найкраще. І я так думаю, що він був таким патріотом ще від книжок. Він бачив себе якимось вікінгом. Ну, така дитина якась була світла. І те, що в нього така доля була дуже важка. І зараз залишився братик і сестричка, і в них важко все було в житті. І зараз дуже жалко, що завершив він свою дорогу так.
Водіям та пішоходам нагадуватимуть про щоденну хвилину мовчання. Відтепер рівно о 9-й по всій області зупинятимуть рух транспорту за винятком автомобілів екстрених служб. Рішення про це ухвалила Рада оборони і його вже підписав голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Це наш спільний обов'язок і акт вдячності тим, хто віддав життя за нашу свободу, наголосив посадовець. Доручення щодо регулювання дорожнього руху надано керівництву Головного управління Національної поліції та управлінню патрульної поліції.
Комплекс БПЛА отримали бійці Сил оборони від Хмельницької громади. Він призначений насамперед для знищення ворожих повітряних цілей. Коштує 2 мільйони 300 тисяч гривень. Це бюджетне придбання.
Сьогодні це безпілотні літальні апарати літачкового типу. Передаємо цілий комплекс. В комплекс входить 10 самих літаків, ну а також пускові системи, системи управління, керування, обслуговування, повноцінний хороший БПЛАшний комплекс, який працює переважно по повітряних цілях. Це комплекс, який працює по повітряних ворожих цілях, по безпілотних літальних апаратах, ну а також може мати будь-яке інше застосування. Літачки обладнані кількома камерами, одна з них тепловізійна нічна, він дозволяє працювати впродовж цілої доби і вдень, і вночі. Ну і насправді це літачки, які ми передаємо не вперше. Подібних комплексів ми передавали і в минулому році, і вже власне в цьому році. Отримуємо дуже хороший зворотній зв'язок, показують дуже добре себе вони в роботі, нищать ворожі повітряні цілі, бережуть життя і військових, і цивільних українців, якщо ці ворожі об'єкти запускаються по цивільній інфраструктурі. Тому, власне, ми їх продовжуємо передавати для тих підрозділів, які ефективно і результативно ними працюють. Вартість повного комплексу і літаків, і систем обслуговування, запуску, керування і так далі понад 2 мільйони 300 тисяч гривень. Ну і, повторюсь, це чергова передача подібних БПЛА літачкового типу. Продовжуємо ми далі купувати БПЛА різні, і літачковий тип, і гексакоптери, і квадрокоптери, і FPV-дрони. Ну і, звичайно, далі активно працюємо по засобах РЕБу і РЕРу, купуємо, передаємо силам оборони. Закупівля, до слова, бюджетна. Дякую платникам податків, як завжди. Ну, а ми працюємо далі.
860 жителів Хмельниччини з початку року долучились до армії відновлення. Про це повідомили в обласному центрі зайнятості. У межах проєкту безробітних залучають до суспільно корисних робіт, спрямованих на потреби ЗСУ або на користь громади. До прикладу, облаштування укриттів, пошиття одягу для військових, плетіння маскувальних сіток тощо. За свою роботу люди отримують мінімальну заробітну плату. Приміром, за 4 місяці цього року учасникам виплатили близько 7 мільйонів гривень. Крім того, період участі у проєкті зараховується до страхового стажу. До ініціативи можуть долучитись як жителі області, так і вимушені переселенці. Обов'язкова умова – встановлений офіційний статус безробітного.
Троє старшокласників Хмельницького ліцею номер 1 імені Володимира Красицького посіли призові місця на всеукраїнських олімпіадах з різних предметів. Перемогу в учнівських змаганнях з інформаційних технологій виборов Роман Віннічук. Срібло на олімпіаді з інформатики у його однокласника Андрія Холода. А дев'ятикласниця Софія Заганяч здобула третє місце на олімпіаді з правознавства.
Я багато днів, годин проводив у ліцеї за підготовкою до олімпіади. Мене готував мій вчитель інформатики Філонюк Віктор Володимирович та Горященко Костянтин Леонідович, це мій другий вчитель. От коли воно цікаво, ти йдеш просто туди насолодитись якимись емоціями, цим моментом і цими випробуванням.
Я себе не відчуваю прям таким переможцем, оскільки я розумію, що мені є куди рости вище, і для мене це просто дізнаватися щось нове кожного дня. Це для мене така місія по життю.
Ці діти, вони є розвинуті, вони вміють думати, вміють мислити, приймати рішення. Їм багато що в цьому житті вдається, і ось цей такий життєвий досвід, класний, позитивний, він дає їм можливість в майбутньому і здати на високі бали НМТ, і успішно навчатися в будь-яких найпрестижніших навчальних закладах України і за межами. Ну і в перспективі ми так відслідковуємо ставати потім потужними інженерами, лікарями, айтішниками.
Учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 долучились до екологічного челенджу до Дня довкілля. У його рамках школярі 7-11 класів висадили на території навчального закладу 5 блакитних ялинок. Нагадаємо, ініціювали челендж працівники молодіжного центру. Долучитись до нього могли учні та студенти. За умовами, учасники мали поприбирати територію навколо свого навчального закладу, висадити дерева чи відсортувати сміття.
За мною були обов'язки висаджування самих ялинок. Вони у нас дуже маленькі, тому ми їх обгороджували кілочками, щоб маленькі діти не топтали їх. Долучаюся не вперше. Минулого року наша школа приймала участь в акції «Дерево перемоги», та ми висаджували сакуру в честь наших померлих героїв. Он там вони ростуть. Я також там долучалася, і загалом кожного року ми долучаємося і висаджуємо разом з класом. Я і в себе вдома дуже часто висаджую дерева, також вдома маю багато рослин. Я вважаю, що це важливо, бо зараз є дуже глобальною проблема вирубка дерев, і ми маємо відновлювати екологію, бо хто як не ми.
Сьогодні ми висадили блакитну ялинку.
Надалі будуть ще інші рослини. Ну, чекаємо продовження. У нас на подвір'ї дуже багато ялинок, також є і блакитні. Ну, в принципі, ростуть і дуже прикрашають наше подвір'я, взимку дуже гарно виглядають. Тому сподіваємося, що і ці приймуться і будуть радувати нас. Наша така екологічна ситуація бажає кращого, тому треба вчити дітей, щоб вони берегли природу, тому що без неї не буде і нас.
Танцюй з Україною в серці. Під такою назвою у Хмельницькому відбудеться благодійний танцювальний марафон на підтримку ЗСУ, приурочений до Міжнародного дня танцю. Захід розпочнеться завтра о 16-й у сквері імені Тараса Шевченка. Там виступатимуть хореографічні колективи міста. Долучитись до події можуть усі охочі. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!